Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні буде відео, відео по корівки. Ну, деякі люди вже бачили. В общем, так, відео було видалене з певних причин. Ну, зараз розкажу, покажу. Що в нас корова, як корова, що з коровою. Будем, будете побачити. І що буде происходить. Так що, давайте, не переключайтесь. Зараз будемо вам показувати. Так, хто знає, купив я, в общем, таку був корову, рябіну. Ех, ну що, купляв її в запуску тільною. Сказали, що середина квітня, ближче до кінця травня отел. Ну, хорошо. Вроді ж корова так, все як бачите, хороша. Тут оця молочна вена, всі діла. По вимі вроді теж питань нема. Ну, в общем, що. За четвертим телям, типа, я її купив. Ну що. В общем, підходять сроки, середина квітня, по ній нема ніяких ознак. Ну що, я ж уже туди й туди, всі прикмети, все перепробував. І живіт, то там же щось. О. Отут отак же ж нажимав, придавлював. Ну нічого, я не бачу звуки. Ну, теля не б'ється ніде нічого. Вже срок же ж. Ні виділення тут немає. Ну, ви не звертаєте уваги. Зараз будемо уборку наводити. Так що, ну нема ж нічого. Я ж до лікаря везу до лікаря. Проректалили. Що ви думаєте? Вона не тільна. Виставив я тоді відео. Ну, в общем, тоді дзвоню до власника. У нього там коров чимало, він розпродує. Кажу, ну а що ж, так і так, корова тільна. Як це? Ну та так, кажу, корова не тільна, що, ну, не може такого бути. У нас всі корови тільні. Ну, кажу, от така ситуація, я не буду брехати. Кажу, кажу, так як воно є, ветлікаря привіз, ну нема нічого. В общем, перезвонює він мені. Каже, я, дивись, якщо хочеш, приїдеш, вибереш собі другу корову, а цю заберуть. В общем, там по ціні зійдемось. Ну що, поїхав я вибрав, сам процес вибору не показував. Значить, приїде вже тоді корову покажу. Ну, вона тоді і там корова була, але я подивився на цю, тому що ця за четвертим телям мала бути. Ну, це молода корова, їй там всього ось, якщо дасть, шість років. Два. Не дається. шість років корові.
За четвертим телям, мабуть. Ну, а та приїде вже за шостим телям корова. Ну, вроді як, ну, роки чотири, ще чотири отьола, я думаю, що сміло вона свою норму там даватиме. Сказали, двадцять п'ять до тридцяти давала молока. На зеленій масі, типа без, майже без дерті. Ну, будемо бачити. Ця приїде, прийдеться ще три тижні почекати. Е, значить, приїде інша корова, ще три тижні почекаємо. Ну, вже діватися нікуди. Може б хто сказав, на що тобі це граньо, взяв би вже телята і все. Ну, воно то може і так уже і сам думав. Ну, але я вважаю, що однак, якщо вже надумав купляти, то треба купляти. Так що, вже трошки незалежність від молока буде, і корова мені, якщо рахувати навіть по собівартості десять гривень літра молоко, то вона мені окупається за, ну, за десять телят вона мені окупиться. А це немаловажно. Якщо рахувати молоко по двадцять гривень, то вона окупиться за п'ять телят. Ну, плюс, ну, своє є молоко, плюс тих самих поросят можна допоїти. Чи молоко давати, сироватку. Молочні продукти ніхто не відміняв. Ой, в общем, такі діла. Ну, та що? В общем, <laughs> виходить, що на бугая зря тільки місяць прогодував. Ну, нічого, є свій досвід уже. Щось трошки знаємо. Корова трохи на курортах побула. Ну, нічого. Так, оце що по мосі, зараз поки покажу. Тут поки по сараю немає ніяких змін, тому що вона це стояла, ніхто її не виводив, ніде нічого їй не робив. Значить, ось у мене є тут уже ж помост, оце отак е, півтора метра доска, а тут сипалась глина, ну, возвишення. В общем, е, в принципі, нормально, ну тільки ж бачите, є один нюанс, воно ножки трохи в неї грязні, хоч і солому підсипаєш, чого. Оце ставлю таку резинову каструлю сорок літрову з водою. П'є, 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 може перевернути і отам ото болото. Оце що геморно треба підстеляти. Ну, я думаю, щось вирішу з цим питанням. Може ж ми вже на- до осені автопоїлки проведу. Ну, це так думаю, як воно буде, не знаю. Фух, в общем, такі справи. Так що, отакий трошки попадос був получився. Ну нічого, ждем, зараз має до у первій половині дня приїхати інше поповнення, а цю заберуть. Яка її доля? Ну, я думаю, догадаєтесь самі, а там уже не знаю. Ну, просто теж казали одні, ну, якби вона ще не цей, дійна була, ще півбіди.
А як вона не дійна, ну просто навіть зараз викинуть гроші на ліки для стимулювання охоти. Хорошо, я скільки там, п'ятсот гривень викину чи тисячу. Нехай беремо тисячу. Плюс паровка. Це тисяча, ну ще п'ятсот гривень накидайте, вийде, якщо бичком. Ну, це не факт, це вона погуляє аж через місяць. Через дев'ять місяців їй телиця. Там даже дев'ять, ну двісті вісімдесят п'ять днів. Мені ще рік часу чекати. Ну це недоцільно, ну. А я, виходить, тільки одну корову годуватиму, а нема нічого. Ну, блін. А зараз на другу корову трошки фінансів, ну, немає. Фух, так що, ну, блін. Рік часу чекати. Було б в мене їх десять, я б ще б, може, потягався б з нею. Ну, а так, і то перший досвід, і такий трошки невзрачний, місяць прочекав. Ну, в общем, знав би в другому місті, купив та дійно. Що таке вийде? Ну, вже приїде інша красуня. Ото такі діла. Так що не перемикайтесь і чекайте продовження. Так, ну що, привезли другу красавицю, ту вже забрали. Так що такі діла. Кличку не знаю, буде, мабуть, кохана, я щось так думаю. Ну, як, корова навіть ще не в запуску, будемо запускати. Раз у день вони ще доють, коротше, один день утром, а, а тоді аж на слідуючий день на вечір. Ну, будемо запускати, тому що вони типа боялися, щоб мастіта не було, чи вим'я, щоб не розперло. В общем, будемо запускати, може ще. Ну, вона в них казали постійно так, ну, в общем, будемо бачити. Ось бачите, яке воно. Ну, в общем, така мадама приїхала. Ну, тільна шостим телям. Та, звісно, мала бути за четвертим, ця шостим. Зараз е, вірьовку підемо знімемо, зараз на нашийник її в конюшню переведемо, хай стоїть, привикає, тоді будемо потихеньку виводити на двір. Ну, якось так. Так що, отакі у нас справи. Ну, в общем, що вам скажу. Вже маючи досвід, купляйте дійних коров. Місяць-два. Після розстелу. І отак. Щоб не було таких приколів. Ну, це хорошо, що власник согласився поміняти. Так що, ну, в общем, учіться на чужих помилках, щоб своїх не допустити. Ну, а хоча всі на своїх помилках учаться. Ну, в общем, такі діла. Так що, всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Кому цікаво, що далі буде, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки. Звісно, все буде Україна, все миру та добра, а ми далі будемо працювати. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!